Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами споринемо у чарівний світ природи та її явищ. Подивіться на картинку та скажіть, про яке явище природи йдеться у цьому віршику. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов грибки. Здогадалися? Правильно, про дощик. Давайте пограємо у гру «Кому потрібен дощик». Квіточці потрібен дощик? Потрібен, тому що квіточка – об'єкт живої природи. Будиночку потрібен дощик? Ні, будиночку не потрібен. А гойдалці потрібен дощик? Теж не потрібен. Дереву потрібен дощик? Так, потрібен. Кущику потрібен дощик? І кущику потрібен, звичайно. А травичці потрібен дощик? І травичці теж потрібен дощик. Дощик потрібен всій живій природі. А скажіть, що станеться, якщо подути на папірці? Ану, спробуйте. Папірці розлітаються у різні боки. Що це вам нагадує? Наче дме вітер. Давайте змочимо губки, стиснемо їх і відпустимо. Чуєте звуки? З чим їх можна порівняти? Так, з дощем. А з чим можна порівняти все те, що ми щойно бачили і чули? Молодці, з явищами природи. Розумнічки. А зараз пропоную відгадати загадки. Явище природи добре, хороше, на людей дивиться, а людям на нього дивиться негоже. Здогадалися? Це сонечко. Сонечко – яскрава зірка. Воно з'являється щодня під час світанку, а зникає увечері після заходу. Взимку сонечко майже не гріє, а влітку від його променів стає тепло і навіть спекотно. Нашуміло, нагриміло, все промила і пішла. І садочки, і городи всій окрузі полила.
Це у нас гроза. Під час сильного дощу трапляється, що блисне блискавка і після буркотить грім. Таке явище природи називають грозою. Від грози краще сховатися у надійному укритті із дахом над головою, але ні в якому випадку не слід ховатися під самотнім деревом у полі, тому що в нього може потрапити блискавка. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка самоцвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Це у нас веселка. Після сильного дощу або грози іноді можна спостерігати веселку. Це оптичне явище природи, коли яскраве сонячне світло розбивається на декілька різних кольорів, а потім, коли вода швидко випаровується. На сонці веселка також швидко зникає. І остання загадка. Без рук, без ніг, а двері розчиняє. Це вітер. Коли переміщуються великі повітряні маси, ми говоримо, що дме вітер. У нього така сила, що у дерев гілки з листям гнуться в різні боки. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Молодці! Загадками ви впоралися. Наша природа чарівниця, вона дарує нам чудеса. Давайте ще раз подивимося на картинку та назвемо дивовижні явища природи. Я чекаю відповіді ваші на такі запитання. Які зміни відбулися в природі з приходом осені? Як вдягнені люди? Чи залежить одяг людей від погоди? Як? Яке небо? А як ви гадаєте, чи змінюється їхній настрій? Я бажаю вам, щоб сонечко завжди яскраво світило, а ще, щоб ви були здорові та щасливі. До побачення!